Неодноразово судимого волинянина укотре зловили на крадіжках. Вирок Луцького міськрайонного суду – 5,5 років за ґратами. Втім, його захисниця подала апеляцію, бо в чоловіка смертельна хвороба і відлік його життя йде на дні. Що вирішили у суді, у сюжеті Віри Шевчук.
Раніше судимий волинянин взяв подзвонити айфон у свого знайомого та поцупив його. В іншого потерпілого із наплічника він поцупив понад 5 тисяч гривень. Суд першої інстанції призначив чоловіку 5,5 років за ґратами. Проте він оскаржує цей вирок в апеляції. Чоловік нині у СІЗО. Участь у засіданні бере в режимі відеоконференції. Потрапляти в об'єктив відеокамери не бажає. Із вироку Луцького міськрайонного суду дізнаємось, обвинувачений взяв айфон в одного з потерпілих і викрав його. В іншого потерпілого, з яким разом випивали, волинянин поцупив чималу суму – майже 6 тисяч гривень. Обвинувачений у скоєному розкаявся та збитки відшкодував. Суд першої інстанції виніс вирок – 5,5 років неволі. Захисниця обвинуваченого подала апеляцію, хочуть 5 років і 1 місяць за ґратами, бо через невиліковну хворобу кожен день для волинянина важливий.
Хоча ми просимо змінити вирок, і, здається, незначна та частина між призначеним покаранням судом першої інстанції і саме тою, яку ми просимо, на яку змінити. Але прошу врахувати стан здоров'я мого підзахисного, і в його випадку кожен місяць і кожен день має значення. Йому необхідно проходити відповідний курс підтримки.
Прокурор наполягав, вирок треба лишити без змін.
Обвинувачений вже вшосте притягується до кримінальної відповідальності. Раніше відбував неодноразово покарання в місцях несвободи, однак твердо не бажає стати на шлях виправлення. Востаннє був звільнений по відбуттю покарання 20 січня 2023 року, однак продовжив займатися протиправною діяльністю, вчинивши злочини, за які його засуджено вироком Луцького міськрайонного суду вже 7 травня 2023 року, перебуваючи на той час уже під кримінальним переслідуванням, за яке його було засуджено вироком Ківерцівського районного суду від 26.06.2023 року.
Вислухавши обидві сторони, колегія суддів постановила.
Апеляційну скаргу захисника Крупінської залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області 25 січня 2024 року ще без змін.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.